Індустрія упаковки стрімко розвивається, і ключ до ефективного пакування лежить у використанні провідних технологій. Горизонтальний стрічковий зварювач FRP-810I від Hualian Machinery Group відповідає сучасним вимогам високих стандартів якості та надійності упаковки і одночасно визначає нові стандарти в своєму класі. Він вирізняється здатністю забезпечувати герметичність і свіжість продуктів завдяки використанню інноваційного методу запаювання та має вбудований датувальний пристрій із функцією струменевого друку. Головна новітня зміна даної моделі – цифровізація. Конвеєрний запаювач пакетів FRP-810I має 5-дюймовий ємнісний сенсорний екран IPS високої чіткості. Цей пакувальний запайщик має можливість друку на пакеті упаковці різного вмісту, от як друк тексту, дати, позначки, зображення логотипу, Qr-коду, штрих-коду, чого раніше не було втілено в жодному подібному виді обладнання. Одна із ключових переваг FRP-810i – його універсальність в роботі з різними видами плівок, такими як поліетилен, поліпропілен, ПВХ, алюмінієва фольга та інші. Він чудово запаює упаковки крафт, дойпак, стабіло, реторт, фальцовані тощо. Завдяки цьому може широко застосовуватися в різних галузях, зокрема харчовій, косметичній, фармацевтичній, хімічній та інших промисловостях. Замовляйте пакувальне обладнання на сайті компанії «Ексіда» за вигідною ціною та з гарантією якості. Переходьте на сайт exida.ua або телефонуйте 044 205 37 80.